Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Як ви зрозуміли, сьогоднішній відеоролик знову буде у нас про проект Hamster Kombat, конкретніше про їхній airdrop, який вони роздали от буквально вчора. Тобто вчора ввечері вже можна було зайти на ваші аккаунти і глянути, скільки монет Hamster нам нарахували за наші ігрові досягнення. Ну і звісно, одразу величезна кількість людей залишились незадоволеними результатами цього розподілення токенів, тому що багато токенів роздавали за пасивний дохід в годину, в принципі, що логічно, тому що цей фактор був одним з мультиплікаторів дропу. Також великий акцент був зроблений на рефералах, тобто, але швидше за все це були на активних рефералах. Тобто, якщо ви просто нагнали ферму рефералів, які неактивні, тобто боти, ви за них не отримали нічого. І також великий акцент вони зробили на ключах. На ключах, які додали практично за кілька місяців до закінчення першого сезону фармінгу. До речі, маленький вам спойлер, буде ще наступний сезон фармінгу, це ще не кінець. І, звісно, велика кількість людей на цих ключах також прогоріла, тому що було багато різних генераторів ключів, були боти в Телеграмі, які також генерували вам ці ключі, і не потрібно було грати ці ігри, тому що ну, цих міні-ігор постійно додавалась велика кількість, вони часом навіть кожного дня змінювали одна другу, і по часу ну, вам реально треба було просто весь день сидіти, тратити свій час на ці дебільні міні-ігри, інакше їх не назвеш. І заради того, щоб отримати ці ключі. Ну, але на ключах вони зробили такий доволі непоганий акцент, в принципі, що є логічно, тому що на рекламі цих міні-ігрушок, за які давали ключі, я думаю, вони заробили доволі так непогано. А також під попереднім відеороликом про хом'яка і в моєму телеграм-каналі в коментарях під постами. До речі, ось тут залишу вам ку ар код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там стараюсь давати завжди актуальну, цікаву і корисну інформацію по проектах, які я веду. Ну і, в принципі, будь-які апдейти, будь-які новини, все одразу транслюється в телеграм-каналі. Так от, ці коментарі стосувались того, а що робити, якщо я не встиг чи не встигла вивести свої монети, тобто обрати якийсь спосіб для виведення монет чи на біржу, чи на гаманець до двадцять першого числа до одинадцятої години ранку. Якщо не помиляюсь, доти можна було змінити спосіб або його вибрати. Після цього там залишився тільки один варіант, це якийсь E B Exchange, якщо не помиляюсь.
Взагалі якийсь незрозумілий обмінник. Ну і також з'явився там ще один варіант. В принципі, ось вам одразу відповідь на це питання. Там з'явився варіант такий Direct Claim, якщо не помиляюсь, і одразу на ньому там з'явився також відлік. Швидше за все, це означає те, що після лістингу вам дадуть можливість вивести ваші монети на якісь некастодіальні гаманці. Тобто або це Tonkeeper, або Telegram-гаманець. Принаймні, взяти той самий Notcoin чи проект Dogs, там було так само. Після лістингу тим, хто не встиг зробити вивід до того, дали можливість вивести монети. Тут, я, в принципі, думаю, буде так само. Тепер давайте пройдемося по дропу. Нам насипали якусь енну кількість токенів, і одразу на лістингу ми отримаємо вісімдесят вісім відсотків від всіх токенів. Тобто, умовно кажучи, вам насипали тисячу токенів, ви вісімсот вісімдесят токенів отримаєте на біржу чи на гаманець, залежно від вибору, куди ви вибирали виводити ваші монети, а інші дванадцять відсотків будуть на розлокові. Коли цей розлок відбудеться і коли ці монети докинуть, я не знаю. Але, в принципі, добре, що це не навпаки, що нам не дають дванадцять відсотків, а вісімдесят вісім відсотків залишають на розлок. Тому це, в принципі, ну, не є погано. Тепер стосовно ціни, це, в принципі, власне, є те розчарування, яке всім принесло негативні якісь емоції, негативне ставлення до хом'яка, до проекту. Є премаркет на різних біржах цієї монети. І на різних премаркетах ціна приблизно складає один цент. Десь один, десь, можливо, два, десь півтора. Є премаркет на біржі Bybit, де ціна складає токена десять центів. Тепер давайте порахуємо. Середній користувач отримав приблизно дві, ну, можливо, дві з половиною, три тисячі токенів. Якщо брати ціну премаркету на більшості бірж, це виходить двадцять-тридцять баксів на аккаунт. І то ви всі їх одразу не отримаєте. Ще залишиться дванадцять відсотків від всієї кількості монет. Якщо брати більш оптимістичний варіант, це премаркет на біржі Bybit, там виходить двісті-триста доларів. Ну і звісно, багатьом це не сподобалось, тому що хтось потратив п'ять місяців свого часу і щодня заходив, щодня фармив, пізніше там, коли з'явились вже ці шифри, які потрібно було вводити, потім з'явився цей відеоролик, за який потрібно було, в якому потрібно було розгадувати цей ребус, отримувати ключ. Пізніше з'явились ці всі міні-ігри, і це все займало щоразу то більше часу. Я бачив по чатах коментарі, де люди писали, що заробили шістсот ключів, не використовуючи ніяких генераторів, тобто людина вручну сиділа, грала ці всі міні-ігри, витрачала величезну кількість часу, а в результаті за це все може отримати, ну, двадцять-тридцять баксів. Тепер по премаркету Bybit. Чому там ціна так відрізняється сильно від премаркетів на інших біржах? Є така інформація, що премаркет Bybit рахував ціну по капіталізації монети. Тобто, наскільки я знаю, там вони рахували, що капіталізація буде складати десять мільярдів монет. Але ближче до закінчення фармінгу Наскільки я знаю, обновилась інформація на сайті хом'яка, і там в токеноміці прописана капіталізація монет сто мільярдів монет. Відповідно, чим більша кількість монет, тим і менша ціна. І швидше за все, всі інші біржі і премаркети, які є на них, рахують ціну, відштовхуючись від цієї обновленої капіталізації, від цієї обновленої токеноміки. А Bybit, швидше за все, ще просто не обновив свої дані. дані. І виходячи з цього, всі отримають по двадцять-п'ятдесят доларів. Ну а все, що нам залишається, це просто чекати двадцять шостого числа, і тоді ми вже побачимо по факту, як буде, яка буде ціна при лістингу, тому що думати, гадати, ну, з цього не буде абсолютно нічого. Якщо ви думаєте, що це все, то ні, не все. Зараз в грі триває проміжний сезон, так би мовити, він буде тривати два тижні, а далі запускається другий сезон фармінгу. Що ми будемо робити в ньому, я не знаю. Ми не будемо фармити якісь інші монети, тобто винагорода буде далі в цих токенах Hamster, так як по токеноміці шістдесят відсотків від загальної кількості монет буде виділено на цей airdrop, який ми вже з вами отримали. Інші сорок відсотків це на забезпечення ліквідності, команді і на другий сезон для винагороди для гравців. А що можна робити зараз в цьому проміжному етапі, проміжному сезоні? Там також є зараз карти, є кілька карт, їх можна прокачувати, але прокачувати їх можна за кристали. І в своєму телеграм-каналі вони робили пост на цю тему, де говорили про те, що ці кристали в другому сезоні фарму будуть відігравати велику роль. Також, до речі, лайфхак, цей бот, яким користувались ми раніше, де ми генерували ключі, він зараз також повністю спокійно працює, там є всі ті самі ігри, навіть додавались деякі нові, просто замість ключів ви отримуєте кристали. Також давайте коротко зараз покажу вам запис екрану мого телефона, як виглядає хом'як зараз, що там змінили, ну і в принципі, що там можна робити, які карти прокачувати, власне, за ці кристали. Погнали дивитися запис екрану. Так, отже, запускаєте хом'яка, бачите, вас зустрічає такий екран, де нас вітають з закінченням першого сезону. Як я й говорив, буде ще другий сезон фармінгу. Що буде там, не ясно, вони обіцяють якісь зміни, ну і в цілому щось обіцяють нове. Так, тапання по екрану тут вже не дає абсолютно нічого. Як бачите, тут можна фармити кристали, фармляться вони не так інтенсивно, не в такій кількості, як власне до того фармились ці монети. І, в принципі, в вкладці Playground, бачите, тут є знову таки величезна кількість цих міні-ігор. Ну, але, як я й говорив, бот оцей, я залишу посилання на нього в описі під відео. Він так само генерує ключі, і вам потрібно просто в кожній грі ось тут їх вводити, ці, ці коди, і за кожен введений код дає один кристал. В принципі, нічого не змінилось, бот цей працює. Ну, також тут є та сама міні-гра, де потрібно розгадувати ребус, просто замість ключа дає вам один кристал. Ну і вкладка Mini Mine Cards. Тут, як бачите, є вже кілька карточок, які можна прокачувати. Прокачка йде досить довго, йде шість годин, ну але наразі їх тут всього-навсього лише шість. Так, на вкладці Airdrop ви можете бачити загальну кількість монет, скільки вам нарахували за ваші досягнення. Як бачите, за ключі нормально насипали, за ачівки за ці досягнення, ну і в принципі за пасивний фарм в годину. Пасивний фарм в мене був, по-моєму, дев'ять і один мільйона в годину, а ключів в мене було трохи більше, ніж п'ятсот. Так, ну і звісно досягнень також було чимало. Ну і на вкладці Вивід ви можете побачити, у вас тут, якщо ви вибирали якусь біржу, у вас тут повинно писати біржа, на яку ви вивели монети, і стояти зелена галочка навпроти. к'ю ай сі Need – це пише те, що на біржі, на яку ви виводите, потрібно мати верифікацію для того, щоб торгувати монетами, ну і можна було їх продати і потім вивести кошти собі навіть на карту. Ну, а якщо ви не встигли вибрати жодний з цих варіантів, тут є цей пункт Direct Claim, і потрібно дочекатися, як я розумію, лістингу, і тоді ви, в принципі, зможете, напевно, вже вивести кудись ті свої монети. Ну, скажімо так, це гадання, чекаємо просто лістингу і там вже по факту будемо бачити. Ну, а так тут, в принципі, більше ніяких змін немає, нічого не змінилось. Пишуть, що ці кристали будуть грати якусь велику роль в наступному сезоні, але якщо ціна на лістингу буде така, що ми отримаємо по двадцять-тридцять баксів, навряд чи вже хтось буде грати в їхню гру в другому сезоні. Ну а стосовно цього генератора ключів, цих кодів, використовуйте на свій страх і ризик, тому що багато хто за ці генератори отримав ачівку читера і відповідно не отримав жодного airdropу, і він же його не отримає, хіба можливо в другому сезоні, але знову ж таки навряд чи хтось з нього буде грати. Я на своєму основному аккаунті і на мультиаккаунтах також використовував цей генератор, проте на мультиаккаунтах двісті-триста ключів, на основі, ну, трохи більше ніж п'ятсот. І в мене, на щастя, жоден аккаунт в бан не відлетів. Але посилання я вам залишу на цього бота, проте використовуйте на власний розсуд, тому що реально цілком можливо можуть його за це дати бан. Ну ось, в принципі, тут все, що хотів показати, вам показав. Отже, друзі, що ми маємо? Проект Hamster Kombat, проект, про який, мабуть, говорили найбільше в цьому році після Ноткойну, проект лістингу якого чекали найбільше, проект, який зібрав найбільшу кількість користувачів, нарешті роздав airdrop. В принципі, багато інформації ходило про те, що проект вийде, м'яко кажучи, не дуже, що всіх хочуть кинути, більшість дропу хочуть роздати на власні гаманці, це мова йде про адміна проекту, а нам з вами роздати копійки. І виходить так, якщо дивитись на премаркет на більшості біржах, виходить дійсно так, що це правда, що за п'ять місяців гри Нам роздадуть по двадцять, по тридцять баксів. Ну, можливо, в когось є більше рефералів, хтось більше нафармив, виконав більше досягнень, він отримає на кілька баксів більше. Ну, але це не є суттєво. Якщо дивитися премаркет біржі Bybit, якщо монета вийде приблизно по тій самій ціні, чи можливо навіть вище, чи хоча б біля ціни десять центів, це вже вийде щось більш-менш непогане, і можливо навіть хтось залишиться і буде далі фармити якісь досягнення, якісь поінти в другому сезоні гри. Можливо, після лістингу Хом'як стане тим проектом, в принципі, про що вже і говорять, і говорили до того, який, скажімо так, поховає всі тапалки, стане початком кінця, тому що стільки людей, скільки грало в нього, не було в жодній іншій тапалці, і багато людей новачків в крипті, вони розраховували, сподівалися на якийсь хороший дроп. Ну, але з іншої сторони, щоб роздати величезній кількості аудиторії нормальний дроп, потрібно мати нормально так бабла. Звичайно, вони зробили величезну, величезну кількість коштів на різних цих рекламах, на рекламах тих різних проєктів, виходили карти, там були інтеграції рекламні різних казино і так далі. Ну, але для чого роздавати кошти аудиторії, якщо можна їх просто забрати собі? Але судити нема про що, будемо все бачити після лістингу, будемо по факту вже робити якісь висновки, коли побачимо ціну, скільки нам з цього всього вдасться заробити. Можливо, все буде не так погано, як ми собі думаємо, можливо, хом'як здивує нас всіх приємно, і, можливо, хтось навіть залишиться грати на другий сезон. Ну, а в будь-якому випадку, як би там не було, рано чи пізно все закінчується, і ця ера тапалок, вона рано чи пізно прийде. Якщо не в цьому році, то в наступному на її заміну прийде щось інше. В принципі, це, це нормально. Одні приходять, інші йдуть. Ну, так, в принципі, завжди було, є і буде. Головне, завжди залишатися в тренді, слідкувати за новинами, бути в темі, робити якісь актуальні активності, ну і, в принципі, так би мовити, йти в ногу з часом. І все тоді буде у вас класно, і все буде окей. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава і корисна. Якщо так, обов'язково прожимайте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь обов'язково в Telegram канал. Як і говорив, там всі апдейти, всі актуальні новини, вся інформація виходить швидше, ніж на YouTube, і завжди все транслюється там. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!